Всім привіт! Гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 24 грудня 2024 року прийшов до себе до пасіки, вирішив для вас зняти коротеньке відео, але спочатку всіх вас хочу привітати зі святами, які до нас наближаються. Бажаю вам успіху у нашій нелегкій справі, якою ми разом з вами займаємось. Бажаю вам та вашим сім'ям миру, достатку, злагоди. Нехай Господь благословляє вашу сім'ю, та, яка у вас є вдома, і ті сім'ї, які ви маєте на своїх пасіках. У своїх попередніх відео я розповідав про зимівлю, розповідав про проблеми, які можуть бути під час зимівлі, розповідав про вентиляцію, яку я використовую у себе на пасіці. Комусь вона, можливо, і підходить, комусь, можливо, ні. В кожного з нас різні типи вуликів, різний клімат і так далі. Хто за каналом слідкує, той, звісно, знає, про що я. Були коментарі від підписників, просили показати сім'ю, яка мала проблему. Для тих, хто за каналом слідкує, ті, звісно, знають, про що я говорю. Хто вперше на каналі, коротко розповім. Маючи достатньо немалу кількість сімей, так сталося, що випадково в одній із сімей сам створив проблему, зробив невірну вентиляцію і наслідки показав на своєму каналі. Підійду до тієї сім'ї, обережно відкрию дах. Температура на даний час приблизно плюс 5-6 градусів. Знову сирість, тумани по ранкам такі, що не видно зовсім нічого. Вулики намокли, зимівлі як такої нормальної немає. Ось ця сім'я перед вами. Покажу вам на даний час, що відбувається з нею. Ну а ось і підтвердження моїх слів, те, що зими як такої нормальної немає. Напевно, зміна клімату таки відбувається. Можете бачити перед вами перші квіти наступного року, які проросли ще в цьому році. Чесно кажучи, бачу вперше, щоб у грудні місяці перед вами справжні підсніжники. Ну що ж, сьогодні вони будуть доречні. Шановні мої підписниці, дарую їх вам. Щиро вам дякую за всі коментарі, які ви мені пишете. І надалі пишіть, завжди цікаво їх почитати. Отож, відкрив сім'ю, та, яка мала проблеми. Хто за каналом слідкує, той, звісно, її впізнає. Вибачайте, однією рукою незручно. Спробую обережно показати.
Відгинаю мішковину з лівого боку. Тут таку я зробив непогану вентиляцію. Пам'ятаю, була волога поверху, біля потолочин була волога і понизу, по стінкам була волога. Ну, нібито, більш-менш, не знаю, буде видно, ні, але нібито ситуація покращилась. Ну, тут з цього боку її було не так багато, а от з правого боку, там, де сформований клуб, там жах, що коїлось. Волога була і поверху, і на рамочках, і дуже було багато вологи по днищу вулика. Спробую їх менш турбувати. Ну, ось така картина. Ну що ж, приємно, приємно. Трішки є, звісно, підмору. Але ситуація значно покращилась. Можливо, хто переглядав відео, то можете порівняти з попередніми. Волога була і було її дуже-дуже багато. Ну що ж, зимівля надалі, я сподіваюсь, буде успішною. Та я впевнений, що вона буде успішною. Обов'язково покажу вам цю сім'ю весною, покажу, яка буде з нею ситуація. Отож, самі можете зробити свій висновок. Оглядати сім'ї потрібно. Звісно, кожного разу я попереджую, не потрібно всю пасіку переглядати, ні. Але вибірково 2-3 сім'ї оглянути, то не є великим гріхом. Можуть бути проблеми, які отак можете виявити випадково. Я якби ту проблему не виявив, яку вам показав, то ця сім'я та на 99% вона б загинула до весни. Отож, ще раз вам бажаю миру, добра, злагоди, зі святами вас. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Бувайте!